Всім привіт! Як ви вже здогадалися, сьогодні я буду приміряти на себе три різних стиля.
Насправді один, тому що самий перший мені сподобався дуже сильно настільки, що я не захотіла робити інші. Тому давайте не витрачати час і переходимо до відео. Перший стиль, який я хочу спробувати, це стиль Y two K. Має ностальгію по дев'яностим рокам і також на початок двотисячних. І перше, що ми з вами будемо робити, це макіяж. Я заколю волосся, щоб воно мені не заважало. Тон у мене вже є, тому я трошки додам консилера під очі і там, де мені потрібно буде. Взагалі забула знайти якийсь макіяж на Y two K, тому я це роблю зараз. Знайшла фотографію, по якій ми будемо робити з вами макіяж. Поїхали! Зараз я буду додавати дуже багато білого, щоб воно було видно на моїх повіках. Speed up. Тепер беру чорний олівець і малюю собі єгипетську кішечку таку чуть-чуть. Дуже стараюся не попасти собі в око. Це поки виходить. Ай-ля-ля, ай-ля-ля, треба похвастатися камері, яка я. Угу. Далі я просто розчісую брови і роблю їх трішки темними. Зацініть, як ця туш робить мої вії довгими. Це до і після. Ну. Легендарна помада з Аврори. Ладно, це звичайна помада і карандаш. Обвожу губи спочатку карандашем, замальовую кутки. І отака звичайна помада з Аврори за сорок гривень. Вона має такий коричневий відтінок. А тепер рум'яна. Зараз нарешті з'явиться звук. Один, два, три. З макіяжем ми закінчили. Тепер ми переходимо до outfit. З одежі у мене є той самий костюм.
Ось такі штани і разом з нею така кофточка.
Звичайний топік у мене. Він рожевий такий. Як біжутерію можна вдягнути отаку звичайну цепочку, отаке кільце і отакі сережки.
Ну, можна, в принципі, і так лишитися.
Yes, Queen, Skinny Legend, Versace boots the house down. Slay.
Алло. Да. Мій номер телефону. Ні. Я не знаю, я не знаю. Мені це дуже сильно подобається. Я думаю, я навіть так ходила.